Перша субота місяця, винагороджуюча свята літургія за всі зневаги непорочному серцю преблагословенної Вседіви Марії. Перше наше застановлення, дорогі брати і сестри, це є благословення Симеонове. Бог благословив Марію і Йосифа, Марію і дитятко Ісус, і ось сказав до Марії: ось цей поставлений на падіння і підняття багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, а тобі самий меч прошиє душу, щоб відкрились думки багатьох сердець. Симеон пророкує про страждання преблагословеної Діви Марії. Він говорить, що Мати Божа має багато страждати в своєму житті. І виникає питання, чи Марія заслужила на ті страждання? А чи вона без плями гріха первородного зачата? Вона найменшою думкою не образила Господа Бога. Чому вона має страждати? Чому сім гострих мечів болю має прошити її непорочне материнське серце? Для того, щоб відкрились думки багатьох сердець. Отже, тут ми бачимо вартість страждання. Бо якщо дивитися на страждання тільки як на кару, то тоді не можемо зрозуміти страждання святих душ. Але властиво тут показано страждання, яке має ціну, страждання, яке має вартість в очах Пана Бога. І тому Марія представлена сьогодні як та, яка має страждати, яка має терпіти у своєму житті. Але ці страждання не є марні. Ці страждання мають дуже велику ціну в очах Господа Бога. А саме через ті страждання преблагословеної Діви Марії Багатьом людям мають відкритися очі, думки багатьох сердець. Тобто через ті страждання Богородиці багато людей впізнають Бога, багато людей навернуться, багато людей змінять своє життя. Оце є ціна страждання Богородиці. Дорогі мої, рівно ж і кожен із нас має свої якісь хрести, терпіння, випробування, смутки. Також маємо страждання. Хоч дійсно людина заслужила на ці страждання, бо ми часто густо в своєму житті переступаємо заповіді Божі, противимося Божому закону, але також ці страждання – це як перепрошення за гріхи наші, але рівно ж через наші страждання, як це ясно сказано в об'явленні Матері Божої в Фатімі, Бог є ображений. Людина зневажає Господа Бога. І Мати Божа просить дітей найменше свої страждання жертвуйте Отцю Небесному за перепрошення. І також те наше страждання, яке маємо в нашому житті, воно є різне. То не є тільки фізичні болі, хвороби, це також є убожество, це також є духовне терпіння. Воно буде мати тоді ціну і вартість, якщо ми будемо вміти нести хрест. Якщо ми будемо вміти прийняти те страждання в своє життя, не противитися йому, не бунтуватися, а жертвувати в певній цілі. А тою ціллю є навернення, покаяння і спасіння душі. Ми вчора розважали, що сказав Симеон про дитятко Ісус. Ким він є? Він є Спасителем, Він є світлом, а ми маємо Його прославляти і Його любити, бо Він є славою Христос для всього людства, для Ізраїля і для всього світа. Диявол робить все для того, прикладає всі зусилля, всі свої праці для того, щоб відірвати людину від правдивої дороги, яка веде до Бога, до Царства Небесного. Це є дуже велика війна. Ця війна духовна є дуже виснажлива. І в тій війні перемагає той, хто вміє А саме згодитися з волею Божою. Хто вміє прийняти ту волю Божу і вміє пожертвувати свої терпіння за навернення грішників. І берімо участь у тих стражданнях, берімо участь в тих хрестах. Ми, звичайно, зараз ми того не розуміємо до кінця. Ми тільки зрозуміємо вартість тих страждань, коли Господь Бог покаже нам, що ми могли зробити, які ми мали середники в наших руках, щоб спасти не одну душу, і які ми в нашому житті були у спалі, як ми часто працювали на стороні диявола, замість працювати по стороні Бога. А що це означає? Бог дає тобі недомагання, Бог дає тобі той хрест. І несучи хрест терпеливо, з любов'ю, з покорою, зі смиренням, ти виливаєш тоді на, випрошуєш в Господа Бога великі ласки для навернення, а і ніби лиєш смолу на голову диявола. Він того найбільше боїться. Диявол найбільше боїться, щоб ми Богові казали так. Бо якщо ми Богові кажемо так, тоді ми йому кажемо ні. І якщо Бог мені, кожному з нас дає терпіння, і ми терпеливо його зносимо, то ми Богові кажемо так, а дияволові ні. Але якщо маючи терпіння, і я бунтуюся, я нарікаю на себе, на дітей, на онуків, на чоловіка, на жінку, на середовище, і постійно живу в бунті, в наріканні, я тоді кажу дияволові: так, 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 Богові ні, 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 ні. Ну яка вартість тому? Ну що з того, що ти ніби зважаєш себе добрим християнином, що ти молишся і можеш багато молитися, якщо ти основного не виконуєш, якщо ти противишся Божій волі, якщо ти у всьому шукаєш, що має бути так, як я хочу, має бути так, як мені подобається, має бути так, як я сказала, а все інше мене не цікавить. Ну не хочеш нести терпіння, не хочеш нести Христа, добунтуєшся проти того. Марія не заслужила на своїм життям, ще раз кажу, вона найменшою думкою не образила Господа Бога. Вона не противилася Божій волі. Вона без плями гріха зачата і нічого не мала спільного з сатаною.
Але всі ці терпіння, які були в її житті, вона настільки терпеливо зносила, і то з любові до Господа Бога. А ми живемо в постійному бунті, в постійному незадоволенні. Хто є перший бунтар? Диявол. То він, Люцифер, збунтувався в небі проти Господа Бога. Ну проси, так, комусь каже, так не можу, моя нервова система не витримує все. Просив Господа Бога тої ласки, терпеливості. А тоді, і все тоді має ціну. І твоя молитва, і твоя допомога, коли десь бідному, чи на війську, чи що, вона має тоді вартість. Але якщо ти противишся, бунтуєшся, все це, що ти робиш, воно жодної вартості в очах Господа Бога не має. Тому перше сьогодні намірення Парамарного братства. Марія, навчи нас терпеливо зносити наші хрести. Марія, навчи нас завжди бути згідною з волею Божою. І наступне була пророчиця Анна, проживши вісімдесят чотири роки, яка провела весь час в пості і молитві. Ми забули молитися. Ми не маємо час на молитви. В наших сім'ях. Взагалі світ сьогодні не хоче молитися. Світ хоче вести тільки отаке розкішне, таке життя, подобатися своєму тілові, постійні розваги, гульки, танці, дискотеки, навіть мимо того, що є війна. Світ, а ми не впізнаємо Бога. Перше до пізнання Бога – це є смиренність, покора, а друге – це є молитва. Якщо людина не молиться, вона не має жодного зв'язку з Господом Богом. Жодного зв'язку з Господом Богом. Через молитву. Бо насамперед, коротке значення молитви – це є спілкування. Знаєте, то так би виглядало, як ви живете в одній хаті, а ваш син чи донька має наушники, і ти можеш говорити до нього тисячі разів і так далі. Він тебе не чує. Він живе в своєму світі. Так. І так виглядає, що Бог може до нас говорити, а ми не чуємо.
Ми живемо в своєму світі. Хто не молиться, той не може прийти до Бога. Він не може впізнати Бога. Він не може для себе і для інших нічого випросити. І властиво, хто молиться, але той перший пункт, про що ми говорили, мусить бути чисте серце і згода з волею Божою. Боже, я хочу, Боже, я хочу того, що Ти хочеш. А Ти хочеш того, що Ти мені посилаєш кожен день. То є Твоя воля. Я хочу, Боже, то робити, що Ти хочеш, не то, що я хочу. І ми впізнаємо Бога через нашу молитву. І диявол сьогодні забирає в людей, в людство і в нас в тому числі дуже багато часу. Молитва просто людина є оспала, людина не розуміє сенсу, змісту молитви. Діти не навчені в школі. Ну, про школу то вже не маємо говорити, бо то є вже інша організація, структура. Але діти насамперед не навчені в сім'ї. Діти не бачать, як молиться бабця, дідусь, тато, мама. В багатьох родинах того вже немає. До церкви. І це є оспалість. І тому друге намірення, яке беремо на цей місяць, це є молитва. Щоб молитва завітала до кожного серця, до кожної християнської сім'ї. Бачимо, навіть війна, і то немає ефекту молитви. Може, одиниці, я також не можемо сказати, що у нас взагалі немає. Ні, якби тої молитви не було, в нас би вже не було. Але слово та ще молитва, але ще мало тої молитви, знаєте, ще мало. Тому просимо Матір Божу, щоб в нашому народі українці повернулися до молитви, щоб та молитва була в наших родинах, в наших спільнотах, і тільки тоді ми можемо принести і через молитву випросити в Господа Бога певні плоди. Усе, що з вірою будете просити в молитві, каже Господь Бог, вам буде дано. З вірою і в молитві. Амінь.